Бачити світ у світлих фарбах та надіях, бачити світ, де добрі люди ще лишили.
сьомого березня, якраз це був перший штурм бригади, там під Київщиною, це населений пункт Слобода Кухарська. Не найуспішніший штурм нашого підрозділу. Як виявилось, нас там вже очікував противник. Рухались колоною на штурм, то по вісім Б М П і один танчик був, це дев'ять одиниць бронетехніки. З того штурму жодна техніка не виїхала. Я їхав на другій машині, вже все, зав'язується бій. Ми так лежали, ще з одним Ігор Чушко такий з Калуша був. Ми так лежали на ззаді на машині, так собі до броні типу сперлися. Він загинув. Так само Володимир Кушлик, теж покійний. Теж, ну, хлопці, ну, просто, як на мене, еталон мужності. Еталон мужності. Так само Ваня Капітанчук теж покійний. Денис Болтян, та там дуже багато. Ну, на жаль, так склалося, що з, ніби з моєї машини то всі хлопці загинули. Навіть не сумно, я би сказав, це навіть страшно розуміти, що всі побратими, з якими ти буквально кілька годин назад ви там е- пили каву, вечеряли разом, що їх вже немає, на жаль, живих. Це насправді трагедія, і це навіть не тільки того дня, це взагалі, типу, це дуже велика втрата для України тих людей. Тому що, ну, вони, вони перші, вони були готові, може й не були до кінця готові, але вони йшли. Типу, вони йшли, вони йшли захищати, і, ну, велика шана, і я надію, що не буде забуватись пам'ять про них і про велику ціну їхнього подвигу. Тому що, як бачимо зараз, у нас е, <laughs> боротьба людей, ну, зводиться до того, щоб репостнути якийсь відосик з ТЦКшниками у Фейсбуці. Це, це просто це... <laughs> А це, це, скажімо, зовсім, зовсім інше насіння, зовсім інші люди були.
Вот так на пальчик наливали чая в кружку. И вот так вот тоже на, на донышко миски наливали первое и второе. Когда нас хотели наказать, восемь дней не давали хлеба. И люди начали терять сознание. Водили в ванную. Ну, не в ванную, в душ. Вот. И из крана текла вода, кипяток. Мы просто этот кипяток набирали в кружку и пили. Вот. И тоже, чтобы оно больше было как-то, и поесть быстрее, потому что за это тоже били. Первое, второе в одну, эту, в одну миску выливали, добавляли этой воды из кипятка, разбалтывали. Ну, вот это вот, вот эти помои мы ели.
Больше всего хотят в тебе убить вот это, то, что ты живой человек, вот это вот, уничтожить. Просто ты как будто скот какой-то. Привыкать начал к этим побоям, там все остальное, там, начиная там за наколки, за волки наши, за все уже. Но если десять человек допрашивают, то бывает мало шансов, что ты выйдешь живым с этого допроса.
Со мной парень был срочник, ему двадцать один год, и ему привязали провода к мужским половым органам и мучили тоже где-то час, электричеством били. Он когда пришел, он не мог говорить, а я говорю, что хотели спросить? Да что, он говорит, ну, ничего такого, он срочник, что он может знать? Он просто пришел служить в армию. И такую жестокость проявлять к нему, человеку, который, ну, ну, молодой солдат, это страшно было.
Був біля обстрілу, може прямо в лікарню, може там до сотні метрів від неї градом. Бо, як зараз пам'ятаю, нас вивезли вже з палат на коридор. Починається такий плотний обстріл, і після останнього падіння снаряду всі вікна так вилітають. Я чую такий запах пороху і такий: о, і мені ж так трошки класно стало. І трошки згодом вони з якимось цікавим, не знаю, для чого вони це зробили, вони ту лікарню просто впритул з танку обстріляли.
Відрізали йому кусочок вуха, зуб вирвали плоскогубцями і шию перерізали. І, відповідно, їх всіх скинули в одну загальну яму і засипали сміттям. Завели його в підвал, також були ще одні в полоні. Хлопці вже були на колінах, зв'язані і багато крові вже було. Ну, там вже відбувався допит, вже і різали їх там. Каже, що найбільше не повезло хлопцям першим двом, так? Що їм виколювали очі, відрізали вуха, ніс, статеві органи. Він каже, що це було, на це було важко дивитися, дуже страшні крики були, і моментами він навіть закривав очі, щоб це, цього всього не бачити.
Вже рветься назад, щоб відомстити за того Колю. Років вісімнадцять-дев'ятнадцять йому було, йому сам більше дісталося, бо він був перший.
Як прийшов запит на евакуацію, я трошки не зрозумів, як, ну, людина після такого сам дійшов.
Там було по пів сантиметрі з обох боків до смерті, зачепивши сонну артерію зліва, справа, життя б не було.
Деколи були думки все кинути, бо в руці була граната. Але донька і жінка допомогли дати сил доповзти.
Полон – це важка річ. Кожен, хто був в полоні, мене зрозуміє, що це дуже важко лишитися людиною і витримати це все. Не тільки там тортури і побиття, але ще як вони нас кормили, їжа. На сім чоловік давали От півтора пляшка. Були такі дні, що зовсім води не пили. Били та і руками, і ногами. Ну, це таке, а такі пластикові труби, пеери, палки резинова їхня, так, і, е, такі де дерев'яні такі були молотки, такі були. Дуже страшно і жорстоко собака, їхні собаки рвали теж. У різних тюрмах був різний режим содержання. В одних тюрмах треба було тільки сидіти, в других тюрмах тільки стояти. З шостої ранку до двадцять другої години. Давали команду туалет там. Була така тюрма, де ми лежали голі зовсім, і треба було лежати і дивитись на камеру, то не поворухнуться, глаза не закриєш, очі не закриєш, нічого.
Спочатку одні зловили, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними.
Те, що він розповідав, що їм е, першим хлопцям, які попали там в полон, вони були з розвідки, їм виколювали очі, відрізали губи,
Органи.
чоловічі органи відрізали. Пише, що люки всі відчули те, що відчули я і ті сім наших хлопців, козаків.
Як з харчуванням було?
шістдесят три кілограми, я сказав.
Та, а в якого вигляді воно було?
Е, В Оленівці було, вони перший місяць не могли налагодити процеси, і тому у нас годували один раз на добу десь.
Ага.
Я в Оленівці скинув десь до п'ятдесяти шести, напевно. У мене є фото, після Оленівського теракту до нас приїжджав Стівен Сігал. У мене є фото з Стівеном Сігалом.
А, цей, ага.
Він нам розказував про те, що це українці американською зброєю нас вбивають. От, і е, е, нас тоді годували десь раз в місяць. І у мене там просто фото з Сігалом, де я прям дуже-дуже худий. Е, і е, годували десь раз на добу, півтора рази на добу, десь так. За три дні двічі, наприклад. Прийом їжі – це шматок хлібу, десь двісті грам, е, каша і все. Без м'яса, без солі. Найважливіше, немає солі і цукру ні в чому, взагалі ні граму.
Щоб, не дай Бог, не отримував задоволення від їжі.
Що е, сіль важливіша, ніж задоволення. Сіль утримує воду.
Угу.
Тобто, коли, якщо ти завтра, от просто експеримент, будь-хто може місяць не їсти будь-що з сіллю. Ви офігієте, правда. Типа, організм не тримає воду взагалі. От ти п'єш двісті грам води, ти одразу йдеш в туалет. Ти не набираєш вагу. Тобто сіль стримує дуже багато.
От, і да, е, в Горлівці вже було краще, ну, типу, це шматок хлібу, двісті грам каша, на обід ще плюсом до цього, ну, це не суп, це, ну, воно не наваристе, це, типу, вода з картошкою. Е, і на вечерю теж якась каша, і шматок хлібу, і чай. І оце все.
Тут був розпорядок дня, ти от о шостій ти прокидався. Раніше в тебе була дуже довга зарядка. Це від шостої до сьомої ти міг зарядку, в принципі, робити годину. Така зарядка, що ти вже нічого не хотів, в принципі, на початку ранку. Останнім часом це все змінилося, зарядка десь була хвилин десять-п'ятнадцять. Потім ти, в тебе був типу ранковий туалет, ти там вмивався, приводив себе в порядок, там чистив зуби, якщо зубна паста була, якщо тобі її видали. О сьомій годинки, години ранку у тебе був сніданок. Ну, сніданок як пощастить. Все залежало від того, як хто роздає їжу. Скільки я там знаходився, нам кожну неділю майже давали вірші вчити. Тобто за весь час, що я там пробув, це десь, не знаю, може, сімдесят віршів різних. І ти їх маєш вчити, розповідати. Всі там і Пушкіна, і Лермонтова, якого там такі не дають, дуже багато. От вони запитали тебе, якщо все окей, типу, ви заходите в камеру. О десятій ранку нам дають команду «Вільний час». Це команда, в якій ми можемо сісти. Після цього ми можемо там в камері займатися своїми справами. Але це заборонено займатися спортом, заборонено пропадати з камери. Тебе має камера постійно бачити. Якщо ти там кудись уходиш, тобі відразу там є селектор в камері зв'язку, тобі відразу телефонують про те, куди ти там пропав. Ти маєш десь знаходитися, щоб тебе було видно. Але в камері вистачає мертвих зон в цілому. І так все ми знаходимося, якщо немає у нас прогулянки. Прогулянка по-різному. Це може бути три хвилини. Вибіг, вибіг на вулицю і забіг. Вибігаємо на прогулянку тільки отак. Держимося за одне за одного, от, наприклад, шістнадцять людей, як я був в камері, де нас було шістнадцять. Тримаю одне одного за таз просто і отак от просто потягом несемося на вулицю, вибігаємо, забігаємо в прогулочний дворик, круг по прогулочному дворику і назад в камеру. А могло пощастити, міг вийти туди, там сорок хвилин знаходитись. Все від зміни залежало. Якщо прогулянка пройшла, чекаємо обіда. Це до першої години у тебе є вільний час. Ти можеш взяти книги і почитати, які там є. Книги в більшості це пропаганда якась. Якщо пощастить, може щось нормальне ще знайдеш, але в більшості це все ж пропаганда. Тебе ще потім запитують, в принципі, що ти прочитав. Тобто, якщо ти не відписи, ти також можеш залишитися без їжі і ще без чогось. Після обіда до третьої години ми знову стоїмо. О третій знову команда вільний час.
І виходить у нас цей вільний час до шостої години вечора. В двадцять один тридцять команда подається на вечірній туалет, ти там вмиваєшся, знову себе приводиш в порядок, типу, і в двадцять один п'ятдесят команда на підготовку до сну. Ти розправляєш своє ліжко, ну і чекаєш команду відбій. Прозвучала команда відбій, ти в ліжку.
Дали наказ зберегти життя. Я наказ виконав просто трохи іншим способом. Я залишився на Азовсталі. Тоді, коли мої побратими пішли, я кожному зі свого взводу потиснув руку, попрощався, побажали друг другу удачі. Ми там з однією людиною підготували схованок в Азовсталі, натягнули туди там якихось матрасів, одіял, води, їжі. Я вирішив залишитись, залишитись там. Думали, що ми це будемо робити вдвох. Ми знайшли цей сховок, підготували все, але в останній момент тиждень, сім днів. Просто суцільна темрява, в мене було декілька ліхтарів. Із їжі в мене були консерви сардини, десь десять банок. шість банок було скляних, це тушонка курка. Також було близько десяти бутилок мінеральної води моршинська, по півтора літра, цукор, чай і два стіка кави. І цей був антисептик, який ще за ковідні часи в Азовсталь для працівників ну, привезли руководство Азовсталі. Воно потрібно було для того, щоб робити так звану, ну, пальник такий. З банки під, з-під консерви туди його налити, якийсь кусок тканини і підпалити, і можна було щось на ньому там, чи воду закип'ятити, чи просто на вогонь дивитись, бо воно не давало ніяких парів, ніякого диму. Була така розвага просто брати, сипати на ложку цукор і переплавляти в карамель. І от я сім днів там займався, потім мені вже від того цукру погано навіть становилося. За ці сім днів, які я провів в підземеллях Азовсталі, я продумував покрокову легенду на різні випадки, при різних обставинах, в яких я можу потенційно опинитись. Ще, ще коли робота в Starlink на Азовсталі, ще коли були люди на Азовсталі наші. Там працював Starlink, я подивився, прийшов і, в принципі, зробив там скріншоти на телефон. В мене був телефон в тому укритті, вот, але перед виходом я постарав, ну, скинув все до базових налаштувань і телефон зламав, знищив ножем, просто його розколупав і закопав, щоб його ніхто ніколи, ніколи не знайшов і виходив вже без телефону. От, але за, за цей час я вивчав карту. В принципі, в мене була ще бумажна карта автодоріг, там якась ще цивільна. Я її вивчав, вивчав населені пункти, запам'ятовував азімути, з якого на який населений пункт буде який азімут.
Приблизно, ну, запам'ятовував, намагався запам'ятовувати, вивчати ще карту. Коли я прощався зі своїм взводом, коли вони виходили в полон, один з бійців мені залишив годинник цей, і він сказав, тут є дата, тут є компас, там, да, і підсвітка тут є, в принципі, вона така більш-менш яскрава, це фірмові часи Casio ProTrack. Він сказав, що ці, цей годинник йому подарувала дружина, але у нього в тюрмі все одно, скоріше за все, їх заберуть, а тобі, можливо, вони допоможуть. Я у нього взяв і пообіцяв, що коли він вийде, я йому їх поверну. Але до сьогодні я їх просто ношу, бо він ще не вийшов.
Зав'язали руки скотчем, голови зав'язали скотчем. І закинули по п'ятдесят чоловік в один КАМАЗ в бортовий. Не можна, типу, не в туалет нікуди. Нас перевозили годин вісім, напевно. Пересадили в літак, не нагодували, ні напоїли, нічого. Коли нас висадили, нас пересадили в автозак. Нас везли десь години чотири, напевно, з аеродрому в місто Камишин, в СІЗО номер два Волгоградської області. Ти роздягаєшся, називаєш своє прізвище, вони підписують твій мішок з твоїми речами. І тебе в цей час, коли ти роздягаєшся, тебе б'ють. Просто б'ють і все. В бані тобі дають десять секунд помитись в холодній воді, в крижаній тупо воді. Кожен одвірок, кожен кут тебе ведуть і обов'язково тебе треба в нього вдарити. Типу, без цього ніяк. Закидують тебе в камеру. Я прокинувся зранку, був весь фіолетовий. Всі ребра, так, повністю, ноги, ребра. Ми в них всі фашисти, нацисти, типи, які прийшли на їх землю, як вони кажуть. Маріуполь наш, Маріуполь – це русский город. Якщо б вас там не було, Маріуполь би ніхто не трогав. Тобто в них розуміння ситуації таке, що ми мали вийти звідти, а вони мали зайти без єдиного пострілу в Маріуполь.
Мені спину спалили всю шокером, там це їх улюблена іграшка була. Людині, людині там, мабуть, вони самі їх купляли, мабуть, їм там виписують, знаєте, як табельні. Я не знаю, де вони їх брали, але людині дають шокер і, походу, не розповідають, що можна з ним робити, <laughs> що не можна. Тобто у мене там були рани, які почали гнити, набряк був дуже сильний, запалення. От, е- мені важко було на спині спати. Ми виходили з камери на коридор, от, і там вже происходила процедура. О, або ну, був такий момент, коли ти там, він каже, йди сюди, ти підходиш, руку в кормушку висовуєш, тобто і він тобі, ну, там, спалює просто цю руку, ну, то, до такого. Ну так, наслідки. Він мене каже, давай руку.
Б'є в ту руку. Він очікує, я розумів, що він очікував якоїсь там реакції, що ти будеш там кричати або там просити його щось, щоб, щоб він якось жалівся над тобою. От. Якщо він чогось очікує, не можна йому цього давати. Там, я мовчав просто. І це дуже допомагало, тому що він, а, не цікаво, типу, і все. Ну, тобто він не мав мотивації робити це далі. За тиждень десь до обміну мене виводить е, з камери. Просто звичайний день в полоні. Мене ніхто не чіпає, не б'є, нічого не відбувається. Ведуть мене акуратно, заводять в кабінет. Кажуть, роздягайся. Я роздягаюсь е, повністю. Мене фотографують зі всіх сторон. Мені особисто дали куртку зечу. Якусь таку, типа кітель куртка. Джинси і зечі тапки якісь. Мені відбили ногу трубою. Тобто це була залізна труба, це була перевірка. Нас вивели на коридор. Зі мною почали спілкуватися. Це був, якщо я не помиляюсь, спецназ, тому що я в... коли падав, я відкрив очі, і я бачив військове взуття та бачив форму. Запитували, хто я по посаді. От. Я їм відповів, їм це не сподобалось. І вони почали мене бити. Це все супроводжувалось якимись там обзивательствами і тому подібним. І мені били ногу до того, що я просто не міг на неї стояти. Вона в один час просто отак сама зробила, як струна натягнулась, от, ну, у мене досить така, як струна, ну я її відчуваю, це я так описую її. Все, я не зміг стояти на, на нозі, я впав, і вони почали е, ще ногу цю продовжувати бити. Тобто потім вона в мене була отака, чорна вся. От. Дякую побратимам, які мені допомагали. Е, Вони мене там в туалет водили. Нога не згибалась зовсім. Тобто вона дуже сильно боліла, я пам'ятаю. На той час я не знав, що в мене відорван, відорвана м'язи. Ну, тобто я коли дізнався про це, коли зробили там знимок, М Р Т там. Ну, коли я приїхав, коли мене обміняли, я дізнався про те, що, що м'яза відорвана. Вона приросла до кості, от, і почала від кості е, брати там мінерали, там, тому подібне, і вона затверділа. Тобто це як опухоль зараз. Відкривали вікна навіть там Новий рік, а це, ну, вибачте, кізіл. <laughs> Там холодно дуже. Щось там тридцять градусів морозу було. Ще плюс тебе нема жирів та калорій ніяких. І організм дуже погано отаплюється. Тобі там треба поїсти, поспати та день прожити. І дякувати на цьому. Тобто, ну, я від, від них нічого не очікував і якось там... Єдине, що я просив і постійно, це Біблію. Тобто я казав, звертався до них завжди. Так я навіть там віддавав їжу людям у віці. Тобто, ну, я дивився на нього і вважав, що ну, він дійсно потребує. Я, я не помру, якщо я там один прийом їжі не з'їм, а йому буде краще, тому що там в нього йому більш сложніше, ніж мені. Йому там шістдесят років, а мені там двадцять один. Я можу потерпіти. Прям чітко вистроєний режим. Тобто там була камера, відео в самому приміщенні, там був динамік, через який давали голосові команди. Людина, яка сиділа за мікрофоном. Я розумів, що це не записаний голос, і тобто там не просто скрипт, який натискають, і він працює, а це жива людина, ну, тобто, і вона це говорить кожного разу. Бо змінювалася інтонація, змінювався темп, швидкість, з якою промовляли ці команди. Ну, я на це звертав увагу. В тебе час, час посещення туалета, кажуть. От, ти йдеш в туалет. Тобто час читати книжку. Там дежурний бере в руки книжку, чтення происходит там таким-то, таким-то путем. Ну, це пояснюють. Там час співати гімн. Тобто там був час, коли потрібно співати гімн. Ти там стоїш на місці. Тобто цілий день там в тебе є е, воображаємий квадрат твій, в якому ти стоїш. Тобто переміщуватися по камері заборонено. Ти цілий день стоїш на ногах, не можна сідати. Кожен день е, один і той самий плейліст грає. Тобто там якісь російські пісні із розряду там Любе групи і тому подібне. Ну, знаєте, і там якісь ще там около патріотичні пісні. А потім, ну, ти так звикаєш і все. Тобто ти, людина, вона до всього звикає.
У мене позицію тримала два діда по п'ятдесят плюс років. Більш нікого. На кілометр вокруг них більш нікого. І я прям умоляв, і от, ну, я не знаю, я, ну, типа, я їм потім, мені так було стидно дивитися їм в очі. Чуваки, а на них накат за накатом відбувався. Там позиції по коліно. Їх рівняли з усього озброєння, яке тільки було, а вся арта працювала. І ці два діда, Льоха і Ярославич, тупо тримали цю позицію вдвох. Майже дві доби. І ніхто їх не хотів відміняти.
Типа, а у мене людей вже все, у мене закінчились люди, щоб піти їх поміняти. Бо всі трьохсоті. І от тільки вони два, два цілих. На третій день їх тільки змогли поміняти. Б К вони ходили со жмурів забирали, тому що підійти до них було неможливо.
Вони нас не рахували як за людей, знущалися над нами і морили нас голодом. Так як я зі спецпідрозділу, то катування у мене були дуже цікаві. Заводили на допрос, зразу одягали мішок на голову, провод на шию, провод на пальці рук, ніг і провод на геніталії. І били струмом і одночасно дубинками і шокером в спину. Потім вибивали зуби, вставили, вставляли вони дубинки в рот напроти зуба і казали «готовсь». Питали «готов», глазами киваєш «да», і він бив по дубинки і вилітали бокові зуби. Вставляли вони дубинки в рот напроти зуба і казали «готовсь». Питали «готов», глазами киваєш «да», і він бив по дубинки і вилітали бокові зуби. І два рази мені двісті двадцять на геніталії включали, щоб я там брав на себе вбивство мирного населення. І казали, що ти снайпер, що ми тебе тут і кончимо, ти не повернешся ніколи, ми тобі повіддаємо руки, ноги, останеться одне туловище за головою, і ми тобі не дадимо умереть, і будеш, типа, здохнеш, то ти згниєш тут до кінця своєї житті. У мене мотивація була вийти і помститися за своїх побратимів. Це єдине, що мене мотивувало. Дуже сильно мене мотивувало помста, да, я дуже втратив багато своїх друзів, багато товаришів. Я хотів помститися, які знущалися за нами, які знущалися за моїми побратимами. І тому на даний час я служу і чекаю, кажуть, своїх моментів. У мене дуже багато досвіду, і на даний час я зараз інструкторами навчаю фахівців, навчаю розвідників.
Якщо ви зі мною зустрілися і вітаєтесь, дуже було би доречним, щоб представлялися на ім'я, щоб я розумів, з ким я спілкуюся і з ким я будую розмову.
Добрий день, як ваші справи, як ваш день?
Доброго дня. А хто до мене підсів, хто вітається зі мною?
Добрий день, мене звати Софія. Ми вчора з вами спілкувалися. Як ваші справи?
Доброго дня, пані Софійка.
Добрий день.
Доброго дня. Нормальна справа. Прийшов в майстерню.
Якщо пропонуєте людині присісти на стілець, поставте свою руку на спинку, і незряча людина вже буде орієнтуватися по вашій руці. Якщо даєте якийсь предмет незрячій людині, опишіть його і дайте цей предмет їй в руку.
Я принесла вам каву, беріть. Я принесла вам каву.
Дякую.
Мені важливо, щоб ви запитали, чи мені потрібна допомога.
Я вам допоможу.
Ні, не треба.
Добрий день, вам потрібна допомога?
Так, будь ласка, поробіть.
Угу, так.
Просимо вас не вживати такі слова «сліпий» або «з вадами зору». Найбільш коректно казати «незрячий».
Пам'ятайте, справжня безбар'єрність починається з обізнаності, розуміння та підтримки.
Ніхто не знає, як душа болить, не чує, як вона мовчить.